Всім привіт! Рада вас бачити знов. Підпишіться, будь ласка, поставте дзвіночок та лайк цьому відео. Літо – це час повторити вже пройдений матеріал або вивчити щось нове. Ми починаємо подальше знайомство з абеткою німецької мови. Дякую вам за ваші перегляди, за вподобайки та коментарі. Мені дуже важливо мати зворотній зв'язок. Тож, будь ласка, залишайте свої коментарі, щоб я могла покращити свої відео. Це відео стане в нагоді для всіх, хто вже вчить німецьку мову і знаходиться далеко в процесі, а також ті, хто тільки починають знайомитися з німецькою мовою. Нагадаю, що німецька абетка складається з двадцяти шести літер та чотирьох додаткових звуків. Сьогодні ми познайомимося з ними ближче і дізнаємося, як називається кожен з них. Дивіться, записуйте та повторюйте за мною. А, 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 Б, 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 С, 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 Д, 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 Е, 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 Ф, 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 Г, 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 Х, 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 І, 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 J, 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 К, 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 Л, Л, Л. В процесі вивчення німецької абетки, дорогі друзі, ми з вами можемо побачити, що у німецькій абетці багато літер, котрі звучать схоже на ті, що існують в українській абетці. Наприклад, такі літери, як А, Б, С, Х. Враховуйте це під час того, коли ви вчите, як звучать ці літери. А зараз ми з вами йдемо далі. М, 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 Н, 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 О, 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 П, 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 Q, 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 R, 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 S, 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 Т, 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 Також нескладно помітити, що у німецькій абетці ми можемо зустрічати дуже дивні за назвою літери, котрі звучать зовсім не так же, як і називаються. І якщо, наприклад, літера У для нас досить природньо звучить, то роль її сусідки Ф у тексті може значно відрізнятися, не кажучи про те, що ми знаємо цю літеру схожу на В. У, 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 Ф, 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 В, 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 Х, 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 Y, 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 Z, Z, Z. Ми з вами познайомилися з двадцятьма шістьма основними літерами німецької абетки. Тепер розглянемо чотири додаткові звуки, котрі походять за допомогою додавання діакритичних знаків з літер самої абетки. Це так звані Umlaut. Е, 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 як у слові, наприклад, Äpfel. Е, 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 як у слові Löffel. Ü, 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 як у слові hübsche. І остання на сьогодні літера приголосна ес цет, котра позначає подвоєний звук С та використовується в таких словах, як, наприклад, Straße. А ось як літери німецької абетки виглядають у прописі. Ви можете натиснути на паузу та спробувати переписати кілька разів цю абетку для того, щоб запам'ятати і писати правильно літери у своїх текстах. В наступному відео ми з вами поговоримо про те, як правильно читати літери в словах. А також я надам кілька порад, як швидше та якісніше вивчити німецьку абетку. Друзі, дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Ставте свої вподобайки, залишайте коментарі. Також слідкуйте за новими відео. Побачимось!
Went to town a riding on a pony, stuck a feather in his cap and called it macaroni. Yankee Doodle, keep it.